Друже, тримай вітання від Джоні. Наразі в нас остання місія кампанії іспанця Франциско Пісарро. Як завжди, декілька слів від себе. У цій місії ми будемо знищувати, так би мовити, останній оплот імперії інків. Ми очолимо боротьбу проти Манко Інка Юпакі. Ця людина була солдатом, дворянином інків, політиком та лідером опору. У війні між двома братами Васкаром та Атауальпою Манко Інка підтримав першого. Тому, коли війна закінчилась перемогою сторони атауальпістів, йому довелось переховуватись. Коли він отримав звістку про захоплення Атауальпи в руки іспанських конкістадорів, він вирішив запропонувати їм допомогу. Переговори були успішними, і в тисяча п'ятсот тридцять четвертому році Манко був коронований. Він не до кінця розумів, що конкістадори хотіли використовувати його як нового маріонеткового правителя з метою продовжити підпорядкування Перу. Після того, як Атауальпа виконав свою обіцянку та зібрав незліченні золоті скарби, він повинен був отримати волю.
Atahualpa kept his promise and amassed a fortune. Pizarro, however, broke his word and brought the Inca to justice.
Але в нагороду за все це його чекала не воля, а смерть.
Amongst other things, the conquerors accused him of
Пісаро передав Атауальпу суду. Завойовники обвинувачували інка у всіх можливих гріхах, властивим білим людям, але які не мали відносин до місцевих звичаїв.
financial mismanagement and executed after the death of Atahualpa.
Суд вислухав останнє слово інка, порадився і виніс смертний вирок.
Pizarro entered Cusco. Manco, the brother of the murdered Huascar, asked for an audience, after which Pizarro claimed to be the new Inca ruler.
Тепер можна було вбити інка, так сказати, на законній підставі. На заході сонця Кахамаранську площу оточують іспанські солдати зі смолоскипами в руках.
As intermediary
Зачитують вирок, виводять зв'язаного Атауальпу.
Empire.
На площі приготовлено велике багаття для спалення ідолопоклонника.
The new emperor disappeared from Cusco and headed for the eastern mountains, where he mustered forces for the struggle against the invaders.
Віроломний домініканський чернець Вальверде востаннє пропонує Атауальпі прийняти хрещення та віру. Тоді його не спалять, а тільки задушать.
Meanwhile, the confident and self-complacent conqueror rummaged around the palaces, sanctuaries, and sepulchres of Cusco, searching for more treasures.
Атауальпа погоджується, його хрестять, після чого відбувається страта. Так безславно від рук загарбників на своїй рідній землі посланець Бога на землі, син сонця, загинув інк Атауальпа.
After ravaging Cusco, the Spaniards scattered throughout the empire.
А самовпевнені і самодоволені завойовники обшукували палаци, святилища та гробниці Куско в пошуках нових скарбів.
The old invaders and white conquerors became the Tawantinsuyu.
Так був розграбований і золотий храм Інті, бога сонця. Спустошивши Куско, конкістадори розсіялись по всій величезній країні. Придушіть повстання Інка Манко, знищіть міста та села повстанців. Після страти Атауальпи проти конкістадорів піднялось повстання, очолив його новий інк Манко. Якщо вчасно не протидіяти бунту, влада в цій країні буде надовго втрачена. Війська Манко налаштовані дуже рішуче. Війна обіцяє бути жорстокою та тривалою. Так, і старт у нас має бути якнайбільш таким швидким.
Часу в нас замало. Будуємо форт ось тут. Так, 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 так. Дуже багато, дуже часто я вже перезапускав цю місію. Саме тут ми встановлюємо форт, ось тут ми встановимо млин. Чому саме тут форт? Тому що, по-перше, тут знаходяться всі необхідні нам ресурси для існування. По-друге, цим фортом на старті ми дуже швидко знищуємо, знищуємо ось е, найближчий ворожий табір до нас. Також табір є тут, і по всьому узбережжю їх наче десь як мінімум п'ять штук, а можливо навіть і більше. Так, млин сюди. Так, хлопці, а вас відразу на... Ось тут побудуємо декілька будиночків. Ось тут декілька будиночків. Ось тут ми встановимо сховище і почати будувати. А ну, відставити, давай. Вогонь, кажу. А, поруч, порожньо, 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 всередині нікого немає. Так, ну доки, доки вони зайдуть, також точку збору встановлюємо саме тут, де в нас будуть збиратись усі селяни, засіяність полів і Джоні. Джоні вже час... О, добре. Наступна хата. Добре. Добре. Так, будуємо селян. Місце збору встановлюємо, а тут ми вже будуємо сховище. Сховище для дерева. Що в нас тут вийшло? Дуже гарний старт. Так, продовжуємо охороняти. Так, збір їжі збільшуємо. Так, всі шахти в нас працюють. І ось тут варто нам встановити також а, кузню саме тут. Кузню, ковальню. Так, а ви, хлопці, давайте всі, напевно, на дерево. Так, дуже добре, дуже добре. Ми знищили, майже повністю знищили усі поселення, які генерують війська ворожі. Ось у цьому регіоні. Звідси можна вже сміливо розіслати хлопців по домівках, а цих ми... Так, камінь, вугілля, золото поки що наші основні ресурси. Чу-чу-чу-чу. Так, сюди всередину. І, до речі, треба, треба ще й сюди загнати. Загнати хлопаків, щоб вони вели вогонь. Так, поки що в нас з їжею проблем не має бути.
Поки ми не почали будувати цих е- дуже дорогих мушкетерів. Та давай, давай, ядро сюди. Будь ласонька, друже. Е. Відмовляється так, щось там у ворога згоріло, підгоріло, знищилось. Так, швидкість побудови, дуже дешевий апгрейд, варто взяти на старті. Так, хлопці, бачу, відпочиваєте. Каміння раз, каміння два. Ну, давай декілька воїнів хоча б трошечки ось сюди і на охорону тут поставимо просто. Також декілька на охорону ось сюди. Ось сюди, ось сюди. Так, добре. Дуже добре. Ну, ця башта, вона не будує ворожі війська. Так що вона нам поки що не буде заважати. Також беремо якнайшвидше апгрейд в золотій копальні і в наступних копальнях вугіль та залізо, бо воно в нас дуже-дуже швидко завершується, закінчується. Спочатку я будував форт десь тут, я хотів охопити якнайбільшу територію просто до захисту, і це непогана ідея, але ми втрачали ці копальні, ми не могли їх обороняти, охороняти, саме тому, саме тому довелось Джоні трошечки зміститись. Так, тут в нас порожня, я бачу, хата. А ну, є незаймані? Ні, немає. Незайняті. <laughs> Незаймані селяни. Так, сюди. І давайте якнайбільше селян в один і в інший форт, бо саме форти в нас ведуть е, таку, такий е, найбільш ефективний вогонь. Так, так, п'ять, п'ять, чотири. Запрошую. Ага, вже п'ять. Все. Дуже добре. Зараз нам необхідно зібрати ресурси на міський центр і, власне, заповнити ці шахти обидві. Так, сюди найбільший гарнізон. Оп, о, вже, вже перший ворожий напад. До речі, забув за млин. В млин також варто загнати якнайбільше селян, Джоні. Так, вогонь ведеться, але не дуже ефективний, бачу. Так, хлопці в цю шахту і хлопці в цю шахту. Ну, більш-менш, більш-менш непогано, можна було б сказати. Чи мені так здається? Щось мені... Мені здається, що мені так здається. Не дуже все так добре, як хотілося б.
Насправді дуже дивна мапа, і е, час від часу, час від часу мені вдавалось тут е, просто на рівному місці перемагати. Так, активувати. Так, тримайте. На рівному місці Джоні... О, ого! Це я своїм вогнем. Це я своїми ядрами підбив власний млин. Ну, я на це, я на це був готовий, тому що... Тому що по-іншому тут ніяк. Я не бачу просто жодних інших варіантів, де можна було б зайняти оборону і ефективно, більш-менш ефективно відбиватись від ворожих нападів. Так, добре. Незайняті селяни. Отакої. Ми вже можемо побудувати міський центр, і це дуже-дуже добре. Так, де мої піки? Вперед. Де нам встановити той міський центр? Можливо, не будемо ризикувати. Не будемо ним ризикувати і побудуємо його десь, наприклад, ось тут. Так, селяни будуються, добре. До тих будівель ворогу ще дуже-дуже далеко. А, зараз можемо втратити. Ворог може захопити нашу шахту, бо хтось по-дурнуватому по-дурнуватому розтягнув наші війська. Ну, хтось. Хтось конкретний. Один тут є такий Джоні. Так, шахта. Шахта під нашим контролем. Дуже добре. В принципі, в принципі. Так, щось горить. Ага. Ворожа, ворожа вежа. Дуже добре. Поки що ми не будуємо цих мушкетерів, бо вони занадто дорогі, прям дуже сильно дорогі, я б сказав. Поки що ми з цим не будемо поспішати, доки ми не зробимо у міському центрі необхідні нам апгрейди. Також я вважаю... Ні, зарано ще для порту. Так, відставити стріляти. Так, хлопці, сюди. Сюди. Війська ми не прокачуємо, чесно кажучи, зараз в цьому сенсу якогось такого сакрального не бачу. Не знаю, можливо, можливо, я не правий в цьому плані. Так. Ведемо більш-менш ефективний вогонь. Можливо, ще більше селян варто загнати всередину.
Ех, захоплять зараз. Захоплять, і це непогано, але ми втратимо дорогоцінний час. Дорогоцінний час, за який ми могли б використовувати ці ресурси, видобувати ті ресурси. Так, також давай якнайшвидше ось цю будівлю не потрібно зробимо. Заліза, забагато заліза. Брати цей апгрейд ми поки що не будемо. Швидкість створення, захист броні. Так, треба наче більше дерева. Більше дерева, і цих селян ми зараз... О, всередину. Дуже добре. Дуже добре. Тут всередині сорок вісім. Так, які апгрейди нам доступні? Дерево, їжа. Дерево, їжа, збір їжі плюс сорок. А що в нас? О, ось цей апгрейд. Так, зараз нам треба якнайшвидше піти у розвиток, у видобуток як, якнайбільшої кількості їжі. Якнайбільшої кількості їжі, а вже потім... Так, є не зайняті? А ну, є, стопудово є. Ну, давайте тут. Туди до хати. А потім вже, я гадаю, ми можемо собі спробувати дозволити дещо більше. Ого, ти диви, ти диви. Так, тут я вимкнув, вимкнув будуватись. Дуже важко насправді. Навіть на ось такому, який важкий, на важкому рівні складності доволі, доволі складно. Доволі складно, неочікувано. Так, житловий будинок нам не цікавий. Головне, що селяни будуються, що шахти під нашим контролем. Так, поки що ми можемо відставити будуватись. Так, але барники, їжа, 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 їжа. Захист солдатів в обладунках. Так, я гадаю, досить. Отакої, ти дивись, що тут коїться? Вам все окей, ні? Ага, ну, давайте сюди трошечки селян і трошечки селян сюди. Чекаємо на ці апгрейди. Нам, е, на старті нам необхідно зараз тільки підняти саме рівень видобутку їжі. Це все, що нам зараз необхідно, щоб протриматись проти цих ворожих атак. Так, відставити стріляти. Варто було, напевно, все-таки а, цю будівлю, як він, храм називається? Храм. Так, а тут що? Збір їжі. Непогано, до речі. Так і селяни простоюють. Молодець Джоні. Це, звичайно, сарказм. Джоні геть не молодець з такою горою.
Так, добре. Добре, добре, добре. Давайте розтягнемо. Розтягнемо хлопаків і вас на охорону млина. Ой, забув активувати. Але барду не забув, а за цих забув хлопаків. Так, е- міцність. Варто, не варто, не варто. Не варто. Поки що нас цікавить тільки, тільки їжа. Проблема цієї мапи в тому, що нам тупо недоступний риночок. Просто. Просто недоступний риночок і все. Я гадав, це буде швидше. Я гадав, буде набагато швидше, але... Так, вимкнути. Увімкнути. Добре. Видобуток дерева. Заліза забагато просить. Що в нас залізом не виходить? Чому ми в якісь жахливі цифри з цим залізом йдемо? Так, давай ще більше стрільців у фортецю. Ну, як мінімум, тут мені вдається набагато довше втриматись. Не несучи якихось таких серйозних втрат. І, можливо, варто ось прямо на шляху їм побудувати десь. Десь тут встановити цей храм. Так, увімкнути. Увімкнути. Так, сюди. Добре. Добре, зараз цей храм ми посадимо. Та хоча б тих, тих самих селян. У нас нічого не горить, нічого не палає. Дуже добре. Засіяність полів підвищити. Збір їжі. Видобуток дерева. Забагато заліза, не хочу ризикувати. Дуже великий ризик, і на нього я не хочу йти. Так, відставити. Манко переможений. А, здається, я про це на старті не сказав і не хотів казати, тому що, чесно кажучи, ось це повідомлення в мене з'являлось не один раз. Власне, це така проблема, навіть баг гри, якщо так можна сказати. На мапі є юніт, такий собі вождь. Цей вождь – це сам цей Манко Інка Юпакі. Власне, він блукає по поселенням, ходить по мапі собі, блукає по поселенням, і в якийсь момент часу нам вдається його якимось чином бити. Він або близько підходить до нашого поселення, або випадковий якийсь Я не знаю, артилерійське ядро випадково залітає йому в макітру. Тобто ми маємо на меті на цій мапі знищити усі поселення та вбити Манко. Але, по суті, для перемоги нам достатньо просто вбити Манко. І це відбувається випадково. Як правило, в мене таке відбувалось на... Ну, зараз у нас бій тривав десь хвилин двадцять, чисто так по своїм відчуттям кажу, але вдавалось мені це зробити на п'ятій хвилині бою, просто випадково він, цей Манко загинув і все, перемога. Іноді на десятій хвилині, але все одно в якийсь проміжок часу, тобто ми, ми ще не зробили якихось таких конкретних наступальних дій на ворога, але ми вбиваємо Манко. В принципі, нащо я це розповідаю, я краще покажу. Я краще це покажу і вже після, так би мовити, ось цього розбору такого собі багу, після розбору цього багу підведемо підсумки, розробники підводять підсумки завершення кожної кампанії, у нас кампанія вже завершена на даний момент гри, і, власне, коротенький підсумок від самого себе, від Джоні. Так, власне, власне, повертаємось до багу. Спочатку треба пояснити, чому це баг. Це баг тому, що маємо завдання. Перше, придушити повстання Інка Манко, і друге, знищити всі будівлі та без або. Та, та, знищити всі будівлі. Тобто, о, ну як це можна трактувати, як воно є. Знищити, вбити вождя і знищити всі ворожі будівлі. Ну, як мінімум, ті будівлі, які е, створюють нових воїнів. Так, власне, натискаємо літеру П і... Так, синій, синій кольор, синій кольор. Ось цей чоловічок, від життя якого залежить, чи буде плем'я жити, чи не буде. І чу-чу-чу-чу-чу-чу-чу. Відправляємо його просто в будівлю. Його необхідно відправити просто в будівлю. О, дивись, зараз... А! Міняє траєкторію. Постійно міняє траєкторію. Якщо ми загонимо його в будь-яку будівлю, то він вже звідти самотужки не вийде. Але е, до тих пір він буде блукати по всій території між усіма цими поселеннями. Між усіма цими поселеннями і, власне, ну, буде наражати себе на небезпеку. Постійно змінює траєкторію. Е, займатися... Так, чому? Прекрасно. Тепер я не можу загнати сюди. Дуже добре. Я зрозумів. Е, якщо його загнати в будівлю, то, власне, ми зможемо провести нормальний бій, нормальну гру.
І, в принципі, було б достатньо, аби він не змінював траєкторію, швидесенько перемкнутись на ворожий колір, швидесенько загнати його у ворожу будівлю, наприклад, ось сюди, ну, треба обрати ту будівлю, яка знаходиться максимально далеко від фронту, від ведення бойових дій. Одне поселення, друге поселення, третє, четверте, п'яте, шосте. Бо дуже швидко ми зможемо дістатись, наприклад, до цього поселення, і якщо він буде сидіти ось тут у храмі або у вежі, то ми швидко зможемо його знищити. О, власне, у цьому полягає проблема. І ми на це витрачаємо дуже-дуже багато часу. Дуже багато часу. В цей час е- ми можемо зараз почати будуватись, але ви бачите, скільки вже декілька хвилин, як мінімум пройшло декілька хвилин, і ну, на старті видно, що цей час він для нас дуже і дуже важливий. Тобто ми втрачаємо декілька хвилин, але відстаємо у розвитку хвилин на двадцять, тому що ми не встигаємо зробити ті першочергові дії, які ми робили на старті. І, власне, постійні напади ворога, ну, це, це мені доводили не один раз. І тому проходження ось цієї місії, воно з там шістдесяти-сімдесяти хвилин перетворюється на якесь двохгодинне проходження. Судячи з деяких відеороликів, я розумію, що це не всім цікаво, і, власне, і мені не цікаво створювати ще собі якісь проблеми на старті. Саме тому ми маємо ось, ось те, що маємо. Ось таке проходження. На цьому іспанська кампанія в нас завершилась. Давайте подивимось, що нам там розповідають розробники. А, стоп. Звісно. Що ще хотів сказати. Також ми можемо повернутись до нормального вигляду, до нормального туману війни. Тобто є така можливість. Як бачите, зараз все навколо наших юнітів стане темне. Ну, але це, це серйозно, це дуже-дуже багато часу. Отже, друзі, послухаємо, що нам скажуть розробники, що там Джонні начитав. Начитав, начитався, що він зараз буде розповідати. І, власне, на цьому з іспанцями ми покінчили. Надалі в нас буде семирічна війна, так би мовити, британська версія семирічної війни. Після французька версія. Якось так.
Імперія Туантінсуйо була однією з найбільших держав стародавньої Америки.
Capture of the power
Захоплення влади в імперії приніс іспанцям величезний прибуток і дозволив робити великі вкладення в нові походи і будівництво колоній на захоплених землях.
and allowed the Spanish to invest considerably in new campaigns and colonies on the captured lands. The natives didn't give up trying to resist the colonizers and caused considerable damage to their Spanish enemies for many years.
Разом з тим індіанці не залишили своїх спроб опору колонізаторам і протягом довгих років наносили своїм ворогам іспанцям значні втрати.
The tribes that lived in the mountains lived according to their own laws for a long time, and we could probably still find the remnants of lost golden cities in the Andes.
Ті племена, які відправились жити в гори, ще довго жили за своїми законами і, можливо, нам ще належить знайти залишки загублених в Андах золотих міст. А оця, оця в кінці фраза, це був типу натяк на що ще одна кампанія буде, так би мовити, і за іспанців, і не тільки за іспанців. Власне, за Кортеса у нас буде кампанія, я про це вже не один раз казав. Хоча про це вже потім, про це вже потім, коли вже станемо трошечки ближчі до проходження завоювання Америки в пошуках Ельдорадо. А зараз, зараз у нас завершилась історія імперії інків. Звісно, події нашої місії не були останніми. Інки продовжували боротьбу з іспанцями до тисяча п'ятсот сімдесят другого року. Їм довелось відступити у гірський регіон Вількабамба, останній їхній притулок, починаючи з тисяча п'ятсот тридцять шостого року. За цей час змінився не один правитель залишків ще донедавна неймовірної Інкської імперії. В середині квітня тисяча п'ятсот сімдесят другого року приблизно двісті п'ятдесят іспанських вершників та дві тисячі індіанців вирушили до Вількабамби. В результаті битви конкістадорам вдалося захопити в полон останнього інку Тупак Амару та всіх його командирів, після чого всі вони були страчені. В наступній грі, про що я щойно казав, завоювання Америки в пошуках Ельдорадо, ми також прикладемо руку в знищення, в руку, так би мовити, до знищення ще одного індіанського народу – ацтеків. Цим нас займеться Ернан Кортес, дядько нашого головного персонажа Франциско Пісаро. Здається, я про це казав ще на початку проходження цієї кампанії, та неважливо. Ну, а надалі, надалі в нас буде семирічна війна, будемо проходити кампанії в хронологічному порядку, тобто спочатку це буде семирічна війна, потім війна за незалежність і потім вже повстання, повстання індіанців. Кожну з кампаній можна зіграти як за одну сторону, так і за іншу. У випадку з семирічною війною це буде Британія і Франція. Джонні буде проходити, е, вірніше, почне проходити повністю за Британію, потім пройдемо повністю за Францію. Деякі мапи навіть візуально однакові, але відповідно за різні е, сторони ми граємо. Ну, Британія, Франція. Звичайно, як і будь-яка людина, можливо, десь я щось помиляюсь, коли ось наводжу цю історичну довідку, це окей, можете написати мені це в коментарі, типу, Це нормально, я вважаю. Але також, якщо не забуду, я вставлю ось тут посилання на семирічну війну, яку я вже пройшов у козаках, яка відбувалась на теренах Європи. Ну і власне все. Всім вдячний за перегляд. Нагадую, наскільки важливі для мене ваші вподобаєчки. Слава Україні! Бережіть своїх близьких. До зустрічі!